5 шокуючих фактів про гетьмана Івана Мазепу, які вам не розкажуть у школі. Іван Мазепа – ім'я, яке знає кожен українець. Герой чи зрадник, патріот, що боровся за свободу, чи авантюрист, що шукав вигоди. Шкільна програма часто малює його як однозначну постать – гетьман, що перейшов на бік шведів. Але чи справді це вся правда? Що, як за цією звичною картинкою ховається не лише політик і полководець, а й людина з неймовірною долею, повним пристрастей, багатства та смертельних небезпек? Сьогодні ми зануримося в невідомі сторінки життя Івана Мазепи, щоб розвінчати міфи та відкрити шокуючі факти, про які не прийнято говорити. Від його справжнього прізвища до скандальних романів, від спроб отруєння до його неймовірного багатства. У цьому відео ви дізнаєтеся, чому гетьман, відомий як Мазепа, насправді мав інше прізвище. Чи правда, що він був одним з найбагатших людей Європи? Скільки разів на його життя здійснювалися замахи? І який неймовірний заборонений роман став причиною його падіння? Історія Мазепи – це не просто сухий перелік дат, а справжня драма, що розгорталася на тлі великих політичних ігор. Щоб зрозуміти його вчинки, треба спершу розібратися в людині, якою він був. І перший факт, про який ви навряд чи чули, стосується його походження. Факт перший. Його справжнє прізвище було Колединський. Хоча ми знаємо його як Івана Мазепу Колединського, його прізвище за батьком було насправді Колединський. Прізвище Мазепа походило від його матері Марини Мокієвської Мазепиної. Це була давня і знатна українська шляхта. Але чому він використовував саме прізвище матері? Історики вважають, що це було не просто так. Прізвище Мазепа Колединський, яке він використовував з 1687 року, було своєрідним політичним ходом. В тогочасному українському суспільстві, де козацька старшина часто походила з дрібної шляхти, такий подвійний родовід підкреслював його знатність і зв'язок із давніми родами як по чоловічій, так і по жіночій лінії. Це додавало йому ваги та легітимності в очах козацької еліти. Факт другий. Мазепа мав бурхливе особисте життя. Молодий Мазепа, перш ніж стати гетьманом, пережив гучний скандал, що ледь не коштував йому життя. У 1663 році, будучи на службі у польського короля Яна II Казимира, він зав'язав роман з дружиною шляхтича Фальбовського. Коли чоловік дізнався про це, він наказав схопити Мазепу, прив'язати його голим до коня і відпустити тварину у дике поле.
Історики досі сперечаються, чи це реальна подія, чи літературна легенда. Але саме ця історія лягла в основу багатьох творів європейських поетів, від лорда Байрона до Віктора Гюго. Цей інцидент змусив Мазепу залишити королівський двір і повернутися в Україну, де він почав будувати свою політичну кар'єру. Факт третій. Він був одним із найбагатших людей Європи. Гетьман Іван Мазепа був одним із найбагатших магнатів не лише в Україні, але й усій тогочасній Європі. Його статки оцінюються у сотні тисяч золотих. На момент його смерті у 1709 році його маєтки охоплювали величезні території, включаючи 20 тисяч дворів. Він володів не лише землями, а й десятками тисяч селян, що працювали на нього. Його багатство було настільки значним, що він навіть фінансував будівництво і реставрацію церков, монастирів, соборів. На його кошти були зведені храми у Києві, Переяславі, Глухові та інших містах. Це був не просто вияв благочестя, а й потужний інструмент політичного впливу, що зміцнював його авторитет як серед старшини, так і серед простого люду. Факт четвертий. Він мав кілька спроб отруєння. Напружена політична ситуація та постійні інтриги при царському дворі робили життя Мазепи вкрай небезпечним. За його життя було як мінімум дві відомі спроби отруєння. Перша сталася у 1707 році, коли Мазепа перебував у Москві. В цей час йому були надані ліки від хвороби, після яких він відчув сильне погіршення здоров'я, що змусило його терміново покинути столицю. Друга і більш достеменна спроба була задокументована у 1708 році. Після підписання союзу зі шведським королем Карлом XII московський цар Петро І, дізнавшись про це, послав свого генерала, щоб той отруїв гетьмана. На щастя, Мазепу попередили, і він зміг уникнути смерті. Ці факти свідчать, що його життя постійно висіло на волосинці, і кожен його крок був пов'язаний з ризиком. Факт п'ятий. У нього був роман з власною похресницею. Цей факт, мабуть, найскандальніший і найменш відомий. У зрілому віці, вже будучи гетьманом, Іван Мазепа закохався у свою похресницю Мотрю Кочубеївну, дочку свого близького соратника, генерального судді Василя Кочубея. Коли Мазепа, якому на той час було близько 64 років, запропонував їй шлюб, Мотря відповіла згодою. Однак її батьки були категорично проти. Їх обурив не лише вік нареченого, а й те, що він був хрещеним батьком Мотрі, що робило цей шлюб забороненим за канонами церкви. Кочубей, прагнучи помсти, написав донос Петру І, звинувачивши Мазепу у змові зі шведами. І хоча на той момент ці звинувачення здалися цареві безпідставними, вони стали першим тривожним дзвінком, що згодом призвів до трагічних наслідків.
Іван Мазепа – це постать, що виходить за рамки звичних оцінок. Його життя, сповнене інтриг, пристрастей та смертельних небезпек, показує, наскільки високою була ціна його політичного вибору. Він був не лише гетьманом і політиком, а й людиною, що пережила особисті драми – від бурхливих романів до зрад близьких. Сьогодні його постать набуває нове значення, стаючи символом боротьби за незалежність та нагадуванням про важливість самостійного шляху України. Розуміючи всю складність його долі, ми краще усвідомлюємо наше власне місце в історії.